Понад дві тисячі триста людей евакуювали із зони підтоплення на півдні України. Про це повідомили О М В С.
На правобережжі підтоплено двадцять сім населених пунктів. Попередньо від е, водної стихії постраждали три тисячі триста двадцять дев'ять будинків. Херсонський район – це три тисячі сто сімдесят сім, Бериславський – сто одинадцять, Каховський – сорок один будинок. Протягом дня вода е, дісталась до Благовіщенського, Зимівника, Комишан, Переозерного, Федорівки, Токарівки та Степанівки Херсонського району.
Також вдень російські терористи обстріляли Херсон під час евакуації. Дев'ять поранених, повідомили О М В С. Жителі в області, котрі, рятуючись від підтоплення, покинули свої домівки, розселяють у гуртожитках. Також організовано евакуацію маломобільних людей. Їх доправляють до лікарень. До допомоги постраждалим херсонцям активно долучаються волонтери. Вони надають людям необхідну гуманітарну допомогу, питну воду, продукти харчування, засоби гігієни тощо. Міністр Ігор Клименко подякував волонтерам за допомогу, але й звернувся із проханням.
Велике прохання всіх, хто залучається до і має бажання подальше залучитись до ліквідації наслідків катастрофи, звертатись спочатку в штаб ліквідації наслідків. Штаб працює цілодобово. Однозначно ми вистоїмо і докажемо, що ми сильна нація і що ми переможемо і виженемо ворога з нашої території.
Порятунок цивільних триває не лише на Херсонщині, а й у Баштанському районі Миколаївської області.
У нас є підтоплення двісті сімдесят чотири домогосподарств, евакуйовано чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят сім людей. На жаль, є в нас одна жертва. Тобто слухайте, будь ласка, владу, поліцію, і коли кажуть, що небезпечно, треба виконувати заходи з евакуації.
Кім також заявив, що приріст води в Миколаївській області зупинився, окрім Снігурівки. Там вода зростає на три сантиметри за годину. Дев'ять людей загинули через затоплення у тимчасово окупованих Олешках та прилеглих населених пунктах. Про це повідомляє міський голова Євген Рищук. З води дістали дев'ять тіл, але це будуть не останні жертви, каже Рищук. Нагадаю, що найбільше від дій росіян постраждали жителі міст та сіл лівобережної частини регіону, яка перебуває під контролем Р Ф. Окупанти не провели там евакуацію мирного населення.
На Миколаївщині через затоплення загинула людина. Про це заявив начальник поліції Миколаївської області Сергій Шайхет. Жертвою став чоловік п'ятдесяти трьох років села Василівка, який вчора відмовився від евакуації. Місцеві поліцейські працюють у посиленому режимі та на плавзасобах патрулюють території. Ситуація на контролі, наголосив Шайхет. Бельгія надасть Україні аварійні генератори для подолання наслідків повені через катастрофу на Каховській ГЕС. Такої домовленості досягли міністр енергетики України Герман Галущенко та міністерка енергетики Бельгії Тіна Вандерстратен на полях засідання Ради міністрів країн Організації економічного співробітництва та розвитку. Також міністерка висловила повну підтримку Україні та співчуття українському народові з приводу трагедії. Вона також зазначила, що найближчим часом бельгійський уряд ухвалить рішення про перерозподіл коштів для надання допомоги Україні у зв'язку із підривом Каховської ГЕС. Втрати врожаю на затоплених територіях можуть сягнути декількох мільйонів тонн. Лише на правобережжі Херсонщини втрачено сто тисяч тонн. Про це інформує Мінагрополітики та продовольства України. Землі, які затоплені, потребують повної агроекологічної оцінки стану ґрунтів, але після того, як зійде вода. У більшості випадків потрібно буде застосовувати спеціальні методи відновлення ґрунтів, наголосили у міністерстві. Там додали, що вирощувати декілька мільйонів тонн зернових, овочевих та олійних культур без зрошення буде неможливо. Україна домовилась з ООН про евакуацію людей з окупованого лівобережжя Херсонщини. Порятунок цивільних розпочнуть, щойно Росія надасть доступ та гарантії безпеки. Про це заявили у ем зе ес України за підсумками зустрічі міністра закордонних справ Дмитра Кулеби та координаторки системи ООН в Україні Деніс Браун. Крім того, сторони домовились, аби Організація Об'єднаних Націй негайно збільшила обсяги допомоги та направила додаткові сили до Херсонської та інших постраждалих областей. Загинула жінка, ще один місцевий житель отримав травми. Вдень російська армія вдарила по Бериславському району на Херсонщині, повідомляють у обласній прокуратурі. Попередньо російські війська атакували населений пункт керованими авіабомбами. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Одна людина отримала травми. Російська Федерація п'ять разів здійснювала обстріл Нікопольського району на Дніпропетровщині. Про це розповів голова обласної ради Микола Лукашук. За його даними, поранений лікується амбулаторно. Внаслідок обстрілу пошкоджено універмаг, адмінбудівлю, готель, чотири п'ятиповерхові житлові будинки, два легкових автомобілі, одну лінію електропередач. Також ворог гатив по Марганецькій громаді. Рятувальники проводять обстеження території.
Стовп чорного диму видно за кілька десятків метрів. Так звана бавовна завітала до тимчасово окупованого Бердянська. Відео опублікував мер Мелітополя Іван Федоров. За повідомленнями місцевих, горить авто біля будівлі, яку російські окупанти використовували в своїх цілях. Чия автівка у вогні, поки з'ясовують, написав Федоров. Тривають бої між Зе Ес У та окупантами за селище Велика Новосілка на Новопавлівському напрямку, що на Донеччині. Про це інформує заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Посадовиця також зазначила, що на Запорізькому напрямку в районі Оріхова ворог перейшов в активну оборону. Стосовно ситуації на Сході, Маляр повідомила, що окупанти безуспішно намагаються наступати на Бахмутському, Авдіївському та Лиманському напрямках. На Куп'янському та Шахтарському ворог завдає авіаційні удари, здійснює обстріли. Окрім цього, Маляр наголосила, що Зе Ес У відбили численні атаки окупантів в районі міста Мар'їнка і завдали їм значних втрат. Мер Києва Віталій Кличко відправив у відставку чиновника К М Д А Олександра Никоряка. Той написав заяву на звільнення. Також Кличко оприлюднив розпорядження щодо звільнення посадовця. Раніше журналісти видання «Українська правда» з'ясували, що Никоряк відвідував ресторан у столиці під час комендантської години. Продали росіянам комплектуючі щонайменше на сто шістдесят мільйонів гривень. Працівники Де Бе Ер затримали власників та топ-менеджмент українського концерну, який забезпечував продукцію військово-промисловий комплекс агресора. У тому числі арештували організатора злочинної схеми, колишнього народного депутата, члена партії регіонів. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді дві тисячі двадцять другого. Наразі Де Бе Ер та Офіс генпрокурора проводять понад тридцять обшуків. У деяких підозрюваних знайшли паспорти Ер Еф, а також договори з Російською Федерацією.
Встановлено, що промислова інноваційна група компанії родини колишнього народного депутата України з дві тисячі чотирнадцятого року забезпечувала держпідприємства Р Ф високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання. Концерн займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній, експортуючи дев'яносто п'ять відсотків виробленої в Україні продукції. Після повномасштабного вторгнення Р Ф власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки.
Вбили п'ятьох чоловіків поблизу ізраїльського міста Назарет. Сталася стрілянина. Агенція Reuters назвала інцидент одним із найбільш смертоносних у новітній історії Ізраїлю. Прем'єр-міністр країни Бен'ямін Нетаньяху заявив, що уряд сповнений рішучості зупинити цей ланцюг вбивств.
Поліція нині направила посилені підрозділи в район Назарета, аби знайти причетних до стрілянини. Інцидент стався лише кілька годин після іншої стрілянини поблизу міста, в результаті якої дитина та тридцятирічний чоловік отримали серйозні поранення, повідомляє екстрена служба Ізраїлю.